Так, ну що ж, отже, ми продовжуємо мандрувати світом покемонів, і минулого разу ми зупинилися в місті Церулін. Місто Церулін, загадкова блакитна аура окутала тут все. Що скажуть люди? Цей кущ напроти магазину на шляху. Тут має бути шлях навколо. Це у нас трави та печери проходяться швидше. Магазин велосипедів. Я хочу купити червоний велосипед. Я буду тримати його вдома, щоб не загрязнити. Гарна покупка, звісно ж, велосипед, на якому не їздити. Так, підказка тренера. Натисніть кнопку B під час еволюції, щоб скасувати процес. Так, Пікачу ніби задоволений. Це у нас кущ, який можна зрізати. Це у нас магазин. Ти нам що скажеш? Електрод, атакуй! Ні, ти промахнувся знову. Електрод крутиться навколо. Так, можливо, я не зовсім точно перекладаю, можете поправити мене. Ти тренер теж? Круто. А, ти тренер. Ти теж тренер? Колекціонування битви. Це... Так, це, напевно, цікаво. Так, це ми вже читали. Церулінський гімн, лідер місті. Томбойна русалка. Русалка Томбой. Так. Пікачу все ще за нами ходить, я не здивований. Так, ага, кущ за магазином потрібно обійти. Я пам'ятаю. З тобою ми говорили. Ти робиш енциклопедію про покемонів? Це звучить цікаво, дивовижно. Так, з тобою ми говорили нібито. Так, а ну пусти мене. Там стоїть хтось. Ми з ним пізніше зустрінемося. Так, сюди йти поки що зарано, ми пізніше підемо. Ці бідні люди були пограбовані. Це, можливо, була команда Рокет. А можливо, команда Рокет стоїть за цими жахливими смертями. Коли наші поліцейські сили мають проблеми із рокетами.
Так, перекладає так собі, так що <laughs> не сильно придирайтеся. Так, здається, зоні ми все вивчили. Можливо, на розмову з усіма людьми тут піде, напевно, вся серія. Так що давайте просто будемо розмовляти. Біл має багато покемонів. Він колекціонує рідкісних також. Ти чув про Біла? Усі називають його покеманьяком. Я гадаю, що люди просто бояться Біла. Хто хоче поговорити з ним про покемонів? Ну, щось там про Біла всі розповідають. Це Біл. Я чув, що він, незважаючи ні на що, збирає рідкісних покемонів. Ну, тут нам про Біла розповідають. У нас якийсь будиночок. Тут у нас Одіш, Сеншру і Бульбазавр. Віддаси нам Бульбазавр. Я піклуюся про викинутих покемонів. Я вилікувала цього Бульбазавра знову до здорового стану. Він потребує гарного тренера, щоб похвилюватись про нього. Ну так, я гарний тренер. Мій Пікачу це підтвердить. Бачиш, який він щасливий. Так що віддаси мені Бульбазавра. Так. Ні, не віддасть. Отже, повернемось сюди пізніше. Тут у нас... Ти що скажеш? Покемонські значки отримують лише професійні тренери скіловані. Я чув, що ти маєш мінімум один. Ці значки мають дивовижний секрет. А тепер, про який із 8 значків я маю розповісти? Так, давайте Болдер Бейс у мене є. Атака всіх покемонів трішки збільшується. І це також дозволяє використовувати флеш у будь-який час. Так. А ну, про ще щось розповісти? Так. Та ні. Я хотів про Каскад Беч. Каскад. Каскад Беч. Покемони аж до 30 рівня будуть підкорюватись.
А всі вищі ні. Це також дозволить використовувати розкат за межами битви. Так, Thunder Badge. Speed, швидкість всіх покемонів трішки збільшиться і можна використовувати політ. Rainbow Badge. Покемони до 50 рівня будуть підкорюватися і можна силу використовувати. Soul Badge підвищить нам захист і дозволить використовуватись плавання. Surf. Так, Morph Badge до 70 рівня будуть підкорюватись і ніяку атаку нам не дадуть. Вулкан підвищить трішки статистику Special. І атаки також не дадуть. А я ще не все подивився, там ще один був. Так. Давай, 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 давай. Так. Темляний значок. Усі покемони будуть підкорюватися. Так, ну і все вже. Так, в тебе тут, напевно, є щось приховане. Потрібно пошукати. Не ж дарма тут такий великий порожній простір. Так, Пікачу, Пікачу. Тут, напевно, щось є. Я не розумію, що саме. Мабуть, потрібно все перевірити. О! Я знайшов рідкісну цукерку. Так. Можливо, ще щось є, але я не буду так детально перевіряти. В цей будинок ми не зайдемо. Так, а ми ззаду можемо зайти? Я вже не пам'ятаю. Так, певно, я просто витрачаю марно час. Так, ні, сюди ми не зайдемо. Ну, гаразд. Не дуже то й хотілося. Так. Далі у нас буде будинок під охороною, сюди ми не зайдемо. Це в нас гім. Сюди нам також поки що ще рано йти. Сюди теж не зайти. В магазині. Поки що купувати не будемо, ми ще місто не полишаємо. Використовую відпугувач, щоб відлякувати комах та слабких покемонів. Поклади свого сильнішого покемона наверх списку для найкращого результату. Так, ну це зрозуміло. Ти бачив якісь рідкісні цукерки? Вони допомагають покемонам піднятися на рівень. Ну, ми їх поки що використовувати не будемо. Це не дуже потрібно. Так, і магазин велосипедів.
І будувати магазин велосипедів — це гарне рішення для мене. Ти не можеш покласти корзину для покупок в МТБ. Гаразд, я не зрозумів, що вона сказала. Ці велосипеди круті, але вони занадто дорогі. Чи купимо ми сьогодні велосипед? Привіт! Вітаю в нашому магазині велосипедів. Велосипед просто для тебе, всього лише за 1 000 000 гривень. Вибач, але в тебе немає стільки. Повертайся пізніше. А у нас лише 3000 гривень. Да. Це лише 3% від потрібної суми. Так, ну здається, ми вже всі будинки обійшли. Так, і зайдемо до гіму ми вже в наступній серії, напевно. Ну, давайте просто збережемось. Лікуватись нам вже не потрібно. Ой, це поки де. Лікуватись нам так не потрібно. Ми ні з ким не бились, тому давайте просто збережемось і продовжимо вже наступного разу. Далі потрібно буде вже отримувати другий значок.